Вітаю на каналі Аліса в саду. Мене звати Аліса, мешкаю в місті Суми. І сьогодні, незважаючи на шабат, ми з вами йдемо в секонд, тому що передостанній день, субота, повинно залишитись багато гарних речей. Звісно, перед полюванням потрібно гарно перекусити, тому що нам потрібні будуть сили, тому я вирішила купити такий потрійний снікерс, і, о боги, він вже коштує шістдесят вісім гривень. Я в шоці, давно не купувала такі снікерси. Дев'ята година, люди вийшли нагадати про те, що потрібно зупинятись під час оголошення хвилини мовчання. Спеціально хожу саме тут, щоб помилуватись стріт-артом, які у нас талановиті люди. І ось подивіться, як ця стіна розмальована дуже гарно і дуже атмосферно. Помилуємось трохи. Передостанній день секонду, сто сім гривень за кілограм. І ось мене дочекалась ця сукня, яка мені дуже сподобалась минулого разу. Такий кольор червоного вина, такі акварельні квіти. І тут повинен бути пасок, але його не було. Можна віддати, підшити його і зробити з відрізку пасок. Ось ця двокольорова кофтинка мене дуже потішила, вона така прикольна, якась арлекінська трохи, дуже підіймає настрій. Написано бренд ді кей ен ай, Donna Karan, New York, але, ну, якщо чесно, я не вірю. Мені здається, це підробка, виконана з натуральних матеріалів, катон, але ну, це підробка. Ну, а це вже не паль, це справжній холістер. Вона така м'якенька, така пухкенька, така, ну, дуже класна кофтина, тепла, без гудзиків, без змійки. І вона була на вішаках, де розміщені речі для дому. Тобто, ну, це така кофтинка домашня. Неймовірно приємна на дотик. Цікава кофтинка в квіточку, зроблена в Кореї, вона дуже тепла, вона на флісі, і е, у неї дуже цікавий фасон і цікава, ну, вона взагалі така незвичайна, серед європейського одягу такого немає. І розмір ікс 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 ель, відчуй себе жирною. Бува таке, що схопиш річ, а потім думаєш, який жах, не будемо про це. В секції з піжамами побачила такий пінюар, але я одразу помітила, що ні, якийсь він дивний. А вирішила дізнатись, що це таке. Подивіться, ну це ж не пінюар, да й тканина така, ну зовсім не пінюарна. Ну і з'ясувалось, що це абая так звана, арабський одяг, арабська накидка, яку жінки одягають поверх основного одягу. Ось сайт цього бренду, і, на мій погляд, це дуже красиво. Це святкові абаї, я так зрозуміла. Ну і ціни теж можна подивитись. Не вистачає мені в господарстві такого простого білого гольфику.
Добре, що є секонди, де можна купити таку необхідну річ за копійки. Є невеличка пляма, але я впевнена, її легко можна відіпрати. Ну, що робити? Це секонд, плямки теж трапляються. Взагалі, мені здається, це чиясь косметика. І якщо це тональник, то не факт, що можна відіпрати. Взяла поміряти чоловічий светрик, але не мій розмір, завеликий і є дірочка. А ось цей е, сів на мене гарно. Я так розумію, одна і те ж сама фірма, бренд, і то, і то стовідсоткова вовна. Він такий тоненький, але трохи колючий. Ну і колір мені пасує, але буду думати, чи потрібен мені такий светрик. Такий е, теплий светр добре одягати під зимовий одяг, коли ти кудись виходиш, наприклад, в магазин. Чому б ні, буду думати. Було дуже цікаво поміряти таку якісну і неординарну річ від британського бренду Welly Gox. Це куртка, плащ, щось таке. Вона така важка, цупка, і видно, що зносу їй не буде. Бренд спеціалізується на одязі, який пов'язаний з британським стилем, відображає його. І одяг недешевий, дуже такий цікавий. Ну, мені ця куртка не підійшла, тому я її не взяла, але, ну, можливо, комусь пощастить. Кофтина двадцять дев'ять, гольф сімнадцять, сукня червона двадцять три, светрик для сина тридцять два, кофтина сорок сім, сукня тридцять два і ось ця сукня двадцять дев'ять. А, нагадую, що це сукня з минулого випуску. А, такий недешевий бренд, це натуральний шовк, поєднаний з натуральною вовною. Ох, щось мені спокою ця сукня не дає, але куди я буду в ній ходити? Це святковий варіант, ну а свят у мене давним-давно вже немає. Ну і трохи вона додає віку, ця сукня, але цей блиск, цей колір просто зводять мене з розуму. Це так красиво. Але потім на підкладці позаду я знайшла ось такі білі плями, вони огидні, я не знаю, звідки вони, і знати не хочу, сукню не, не взяла, фу. Вирішила передивитись етикетку першої сукні, сукні червоного вина, і виявилось, що це стовідсотковий поліестер. Ні, в ньому буде дуже спекотно, я не хочу. Деякі речі вирішила не брати, цю кофтину пухнасту від Hollister взяла для доньки, вона була дуже щаслива. І на касі я заплатила сто вісімдесят гривень за все. Ідемо в халяву, сімсот сорок дев'ять люкс, триста двадцять дев'ять перший сорт. Ну і ось ми бачимо тут важкий люкс, тому що це люкс і він важкий. Тобто не дуже вигідно це купувати. Можливо, перший сорт. О, червона куртка Тайлера Дьордена з бійцівського клубу. Ну, я ще в секондах бійцівських клубів не влаштовувала. Хоча е, чула, були такі випадки. Безрукавки з натурального хутра, Ох, бідні тваринки. І ось подивіться, це хто? Це олень, це поні. Я просто не розбираюсь. Можливо, ви підкажете, але когось погубили, <laughs> загубили заради такої жилетки. В мене руки, до речі, чисті. Я щойно з дому, я помилась після того секонду, <laughs> тому що ті плями, о, господи, я міряла цю сукню, я не можу заспокоїтись, мені так огидно. Тепер я буду завжди оглядати речі а, зі сторони, <laughs> з ізнанки, коротше, перед тим, як міряти. Господи, невже я з тих жінок, на яких навіть хутро виглядає дешево? Ну, <laughs> не схожа я на дружину мафіозі, на якусь продавчиню кожгалантереї більше. До речі, ну хутро зараз вже не носять, так, це не етично. Я, до речі, була три роки вегетаріанкою, взагалі не їла м'яса три роки. Але зараз я все ж, все ж таки спонсую вбивство тварин. На жаль, я їм м'ясо, я б із задоволенням від нього відмовилась, тому що я вважаю, що зла на нашій планеті і без м'яса досить багато. У цієї речі фіксована ціна п'ятсот гривень. На корсеті цієї сукні не було зав'язок, тому <laughs> ззаді, позаду стоїть моя донька і тримає сукню. Ой, бідна дитина, мамка зовсім з глузду з'їхала. В такій сукні саме співати арію «Цариці ночі» з опери Моцарта «Чарівна флейта». <laughs> Ну, саме такий образ. В халяві халяви не було, тому йдемо в інший секонд, третій день завозу, і дивіться, вінтажна юбка Сент Майкл. Це той самий Маркс енд Спенсер, його назва до дві тисячі двадцятого року. Маркс енд Спенсер, тобто Сент Майкл, існує з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, ну і саме так він раніше звався. Тобто це вінтажні спідниці, але й міряти їх я не стала. В цьому секонді багатий вибір спідниць, ось бачите, ця класична спідниця теж Сент Майкл, і написано, що Made in ю кей, не в Китаї десь. Можна подивитись склад, склад, і він повністю синтетичний. Ще ось така, це теж вінтаж, вважається вже. Ну, я не пам'ятаю, ця цвітаста, можливо, іншого бренду. Якщо хочеться одягтись на наступне літо, то цей секонд допоможе. На жаль, дуже маленька сукня, але вона натуральна і теж, мені здається, вінтаж, дуже подобаються такі. Хто хоче погратися в ка еф сі, ось сорочка. Класний, милий светрик для дівчинки від Tuesday. Він милий, я не можу.
Це я заходилась приміряти спідниці. Це спідниця від британського бренду Hobbs. Вона не повністю котонова. Якщо я не помиляюсь, там підкладка з котону, а верх котон, ну переважна частка, плюс синтетична нитка. Мені такі речі дуже до смаку, дуже подобаються. Ну, не знаю, брати чи ні. А спідниця легенька, на літо саме те, але ну скільки їх ще таких спідниць класних буде на моєму віку. Це спідниця турецька, і мені вона не подобається. Ну, мені подобається принт, мені подобається вона сама, колір, але як вона на мені, ні. Вона додає об'єму, і там, де він мені взагалі не потрібен, не знаю, не моє. До речі, безрукавка – це преміум бренд Jack Wills, Британія. І коштує вона менше тридцяти гривень. Спідниця коштує приблизно шістдесят гривень, ну трохи більше. Ну, а це трохи історії. Натовський плащ, військовий, воєнний, армія Британії, вироблений в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Думаю, якась епатажна людина із задоволенням би його носила. Ну, а я людина проста, міряю простий плащ, звичайний, і він мені <laughs> завеликий. А коли я тягла в приміряльню ось це ось, якась жінка посміхалась. Нічого смішного, це все серйозно. Я тут документальні кінья знімаю, видите ли, що це закрутилося, ага. Зайшла донька і теж сміється, ну, попросила її покинути приміряльню. Тут не смішно. Тут я ж кажу, все серйозно. Куди я в цьому буду ходити? Сподобалась ця сумка від бренду Accessorize, <laughs> якось він так зветься. Вона класна, от, Accessorize. А, вона класно виглядає, але подивіться на мій рюкзак, який для мене зручний, і на цю сумочку. Я а, клала туди телефон, гаманець, так, воно вміщається і більше нічого. І то вона деформується від цих речей. Тому, ну, блін, вона класна, але давайте подивимось правді в очі. Я це носити не буду. Коштує трохи більше, ніж сто гривень. Все, я вже набродилась по секондах, а донька тим паче, я вже казала, що дітям там не а, місце. Хоча я бачила хлопців, які дуже добре знаються на брендах. Хлопці років дванадцять.
Ось наш центр міста, наші голуби, які вічно голодні. Постійно страшно щось зняти, не те, я розумію, ну центр міста – це таке цивільне життя. І в Тіктоці взагалі знімають все, навіть з висоти пташиного польоту. Також я розумію, що розвіддрони вже вивчили все, що можна було саме <laughs> ось в цій місцевості, але все одно якось, знаєте, думаєш, ну, не хочеться накликати біду. Тому ось якось так уривками, епізодиками, так, яке небо сьогодні гарне. Все ж таки Суми для мене місце сили. Я тут народилась. От, і помру, навірне, тут. Ми зголодніли, ми хочемо їсти, і ми пішли в Мумбаї рол. Це індійська шаурма, тобто якась їх національна. І зараз ми будемо її куштувати. Взяли панчик катхі рол, <laughs> фух, вимовила, сто вісімдесят гривень він коштує. Взяли один на двох, дочка їсть, що не доїсть, то мамі, як завжди. Взагалі ми вперше таке куштуємо, і це неймовірно смачно.
Ставит вот это, э, использовать, э, короче, вот это индийский э, специя там, тайный ингредиент чуть-чуть. Вот это наш этот, э, э, как это индийский лаваш называется.
Ну,
Ну, самый популярный наш лаваш тут. Использовать это тоже, ну, индийский сыр, тоже сам готовит. И все.
а яке там м'ясо?
Мясо курица только, да.
Ага, я, я навіть, ага, я навіть не зрозуміла, що там за м'ясо, воно якесь таке незвичне для мене.
Халал и курица. Ну, мясо курица, и мы это готовится наш этот индийский соус, называется масала.
Так, я,
Короче, мы везде этот, эм, используем только индийские специи, там поэтому смак другой вообще.
я ніколи такого не куштувала.
Спасибо вам большое.
Дякую, дуже дякую.
Спасибо вам большое.
Прийдемо ще.
Спасибо.
Звісно, прийдемо ще, тому що донька розповіла вдома брату про те, що їла такий смаколик, і він сказав, я теж хочу. Але ж тоді його не було з нами, він не пішов <laughs> в секонди, тому, ну, ось так. Звісно, сходимо, купимо ще і йому, і йому. Дуже смачно, дуже раджу.